До великої триповерхової споруди школи, що знаходиться у центрі села, завжди спрямовані погляди і увага маківчан. Адже тут обов'язково навчається чийсь син чи донька, онук чи просто сусід. А вислів «Мій колегіум, моя гордість» ось уже понад 12 років щодня зустрічає всіх, хто навчає, навчається, працює в Маківському НВК, батьків та гостей. Щороку заклад в числі кращих. Маківський колегіум – це сучасний інноваційний заклад, який 10 років очолює директор Галина Сорокотюк, вчитель вищої категорії, відмінник освіти України.
Отож, екскурсію своє розпочинаємо. Як було тут колись і зараз стало. Уважно слухайте, ми вас переконаємо, що наша школа досягла уже чимало. Насправді, тут багато є цікавого. Хоч вирішально до подій ви приєднайтесь, життя бурлить, нема нічого зайвого. У цьому ви самі переконайтесь. Ми раді вітати вас у стінах нашої школи, яка у 1998 році отримала ліцензію колегіум, а у 1999-2000 навчальному році була переіменована у навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа перших-третіх ступенів «Колегіум». У школі навчається 245 учнів, а виховують їх 30 педагогів, з них один заслужений учитель України, 7 вчителів-методистів. Для роботи учнів обладнано 22 кабінети, спортивний зал, ігрову кімнату, глобальну бібліотеку. Більшість кабінетів школи об'єднано у локальну мережу з підключенням інтернету. Наші учні щороку беруть участь у районних, обласних олімпіадах та в написанні науково-дослідницьких робіт і стають переможцями та призерами. У школі діє Мала академія наук, техніки, мистецтв та спорту. Наш колегіум має свій статут, герб, гімн, слова до якого написала колишня учениця школи Леся Сорокатюк, а музику до гімну написав заслужений учитель України Михайло Павлович Шах. Для учнів початкових класів діє країна бджолярія. В країна бджолярії все особливе, і діти усі в цій країні щасливі. Тут вулика кожен собі обирає, і нектар життєдайний до нього збирає. Нектар той – це праця, дозвілля, навчання. Нектар – це невимушене виховання. Нектар – це здобутки у спільну скарбницю. В бджолярії все, про що мрієш, здійсниться. Говорять, бібліотека душі аптека. В цьому ми глибоко переконались, коли відкрили глобальну бібліотеку. Запрошуємо вас завітати до неї і самим у цьому переконатись.
Історія бібліотеки Маківської школи бере початок у 1922 році. За час свого існування бібліотека 4 рази змінювала свою адресу. У 2009 році при сприянні поціновувачів друкованого слова наша бібліотека стала справжнім місцем спілкування з книгою, центром інформаційної культури учнів та вчителів. До послуг користувачів бібліотеки 4 комп'ютери, принтер, телевізор з DVD-приставкою, близько 14 тисяч примірників художньої літератури та 8 тисяч підручників. Відвідує бібліотеку 300 читачів. Цікаво, що 25 вчителів, які працюють у нашому колегіумі, посвячені у читачі саме в нашій бібліотеці, бо закінчили Маківську школу. У 2009 році наша бібліотека стала переможцем обласного етапу та лауреатом всеукраїнського конкурсу «Шкільний бібліотекар 2009». Ми запрошуємо в нашу бібліотеку всіх тих, хто любить читати, хто хоче поринути у світ пригод та мандрів, зустрітись з минулим, поринути в майбутнє. Ми пропонуємо вам познайомитись з його надбаннями, з книжковими виставками, тематичними поличками. Видатний педагог Василь Сухомлинський сказав, що шкільна бібліотека – це кабінет номер 1. Сьогодні це вже зафіксовано у новому положенні про шкільні бібліотеки. Наша школа починається з книги, з бібліотеки. Книга навчає нас рідної мови, вчить відчувати красу слова і усвідомлювати його велику силу.
Батьки завжди у курсі тих справ, які проводяться в школі. Для цього діє скарбничка для батьків. Весь успіх школи ми вбачаємо у єдності поколінь, тому й створили куточок «Знайомтесь, шкільна родина». Ми глибоко переконані, що успіх приходить до наполегливих, тому колективи і окремі учні, які мають неабиякі результати у різних напрямках діяльності школи, заносяться на дошку пошани на хвилях успіху. До 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка учнями створена картина-галерея «Жива душа поетова святая». Чорною стрічкою крізь нашу історію пройшли страшні роки Голодомору. Одним із найстрашніших був той, що Україна пережила у 1932-1933 роках. Не загоюється рана тих людей, які втратили в роки Великої Вітчизняної війни своїх рідних людей, портрети яких, обрамлені рушниками, висять у залі пам'яті. Це шанований всім куточок у нашій школі. 20 лютого український історичний календар поповнився ще однією датою, яку тепер щорічно будуть відзначати в Україні як День Героїв Небесної Сотні. У пам'ять про загиблих створено куточок, до якого учні неодноразово зможуть прийти та вклонитися світлій пам'яті Героїв України.
Другий поверх – це інформаційний центр учнівського самоврядування. Тут ми дізнаємось про обов'язки та права учнів, знайомимось із заповідями для випускників школи, а також тут діють інформаційні центри для Ради співуправління та різновікові організації Малій академії наук, техніки, мистецтв і спорту із шкільним прес-центром. На другому поверсі розміщені куточки «Щасливий дар творити для людей» і галерея дозвілля. Наче вулик наша школа, вся вона гуде як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Світлі, гарні коридори, кабінети і спортзал, всі умови для навчання, проявляй лише азарт. Вчителі отут найкращі, зерна знань несуть щодня. Лише душу відкривайте, проростає хай зерня. Співи, музика лунають, це дозвілля, втіхи час. Школо рідна, рідна школо, все ти робиш задля нас.